Вже доброго вечора. двадцять два двадцять шість, п'яте червня. Починаємо роздивлятися. Правий берег. <clears throat> Значить, дивіться. Перша карта і зразу е, лицар мечовий. У мене прошлий розклад був дуже м, такий неприємний, з обстрілами, там була башня і взагалі були негативні е, карти. Перед цим е, у нас була ситуація дуже схожа, ну не прямо занедавна, на Олександрівський район. Два поспіль розклади були дуже негативні, і потім він таки програвся по Олександрівському району. Та ж сама історія, я бачу, почала відбуватися по правому берегу. Ми бачимо, що тут будуть вестися дії. Рицар мечовий – це військові дії. Карта підвішаного і карта миру. Підвішаний стан. А карта миру – це не карта миру. Між такими картами це далеко не карта миру. Це все наоборот. Між таких негативних карт, тяжкості, бойовими діями. Це не мир. Це дуже тяжка ситуація. Я так розумію, правий берег, там буде відбуватися військові дії. Ну, буде летіти, буде така ситуація. Летіти буде. Будемо збивати. Будемо збивати. Будуть працювати П П О. Ну, тут я якраз бачу, що ну, от я кладу на крест ще.
Буде, буде така нервова обстановочка, будуть обстрілювати, але руйнувань як такових я не побачила. Тут будуть збивати. Може, на фоні цього щось десь якось попаде, але якось так розмазано. Іде якесь повідомлення чи договор, і не де нам на краще, ми будемо то знати. Ви знаєте, правий берег. По Ленорманам також історія не дуже тут приємна. Все ж таки випали і криси, і трансформації, і по луні, але таке відчуття, що у вас, ну, якось я не, не відчула тут руйнувань. Ось. Давайте глянемо мости. Так, оцей приберу. Мені якось не дуже лягає в руку. Ну, таке, знаєте, під загрозою, да, але є якась домовленість. От якась домовленість існує, причому вона на постійній основі. Вона не дуже приємна для нас, таємна, але я не бачу, щоб тут були удари. Ну, поки що час не прийшов. Немає поки що. Поки що нема. Персони от виходять. Тут більше, бачите, пльотки і книга, тут більше не про дії, тут більше про якісь розговори, якісь договоренності, якісь, якісь ось такі речі. Десь, може, щось зіб'ють поряд. Ну, а так, от біля мосту. Бачите, тут то мосту, по, по, мости присутствують, але поки що по договоренності якось воно, ну так. А ну.
Ну, воно, воно є, але будуть зупиняти. Те, що я й кажу. Будуть зупиняти, будуть шукати кращого варіанту, як то зробити, ось обстріли. Тобто тут іде ось цей лицар вийшов. Тобто, опять-таки, ми розуміємо, що обстріли будуть ближче до мостів, правий берег. І миру тут ніякого не буде. Тут будуть ось такі речі вестися. Відводити будуть від вас, але все ж таки, так, що тут маг? Ну, повинно бути непогано, судячи по всьому. А, єдине, що по трійки, я можу сказати, люди, тут можуть бути невеличкі, невеличкі, можуть бути якісь пошкодження. Трійка буває, це показує. Або якась така незначна ситуація. Тут опять-таки, бачите, південь, юг, тобто бойова обстановка, тут по дну теж і фортуна, тобто буде двіжуха йти. Ну, ось така ситуація по мостах. Наскільки я розумію, по мостах буде вестися робота, будуть відбивати, будуть відводити, і, по ідеї, повинно бути не дуже то і... Перша карта була трійка чаш. Карта непогана, але ж поряд рицар мечовий. Тобто хлопці будуть працювати однозначно, однозначно мости під загрозою. Дивимося далі, яка ситуація буде лівобережжя, Дніпровський район. Зразу змія. Опять-таки до мосту, ближче до мосту, Дніпровський район, видно, з того боку буде ось вестися отака робота. В небі заплановано, заплановано, да, будемо збивати, але ця ситуація, вона вже йде. Пройдете ви її по клеверу, більш-менш, це як, це як, хлопці відпрацюють. Летіти буде, бачите? Ключ, такий собі ключ. Трошки як витягується ситуація, чесно кажучи. От вона, по моїм відчуттям, я нічого не можу сказати. То, що двіжуха буде, то, що військові будуть її відпрацьовувати, бачите, така позитивна карта лежить між таких серйозних. Тобто бойова і трансформація, тут буде вестися робота, однозначно. Будуть збивати, будуть працювати військові, відводити від вас цю загрозу там, де мости, люди, які проживають поряд, ви це все знаєте, для вас це не нове. Але такого чогось я тут поки що не, не бачу, не відчуваю.
Вознесеновський район, не бачу у вас на зараз якихось проблем. Е, Опять-таки там поряд з вами траєкторія. Єдине, що я бачу, це те, що пройдете ви нормально, по клеверу буде працювати там все. Єдине, що ось я бачу, що заплановано іде робота, робота людей, колаборантів, зрадників місцевих, які, собственно кажучи, ну, хочуть на цьому заробляти гроші. Дуже активізувалися у нас зрадники. Дуже, дуже. За якісь плюшки вони, вони ось таємний план, таємно працюють. Ось, бачите? І цим самим вони, е, звісно, наводять на якихось міста, щоб там була небезпека. Комунікації під загрозою, звісно. І опять у нас іде якась команда, договор, але це іде іменно від нашої держави. Я можу сказати, що дуже серйозно працюють зі зрадниками. Зараз почалася активна робота по цьому питанню. Заводський район. Ну, то, що наміри є, інформація є. Даже буде виден напрямок, іде захист Всесвіту, захист вищих сил. Не дуже то він такий, он, такі карти падають. Заводський район, поки що відтягується ця ситуація, вона ще не ясна. На ці двоє суток поки що під питанням. Поки що під питанням. Може, поряд і буде йти траєкторія, але вона буде йти не до вас. Олександрівський район.
Роздивляються пошкодження біля домівок, але воно таке незначне. Ну, хоч, бажання в них велике, щось там, знаєте, шкоду зробити. Е, теж, опять-таки, ця ситуація, вона ще під питанням. Але це іменно, іменно біля домівок людей. Поки що ключ, але бачите, ось криси лежать, мітьолки, вони лежать біля домівок. Е, наскільки я розумію, до речі, якась незначна подія буде і по інфраструктурі якійсь, або якийсь супермаркет. Це запланована історія. Е, пройдете непогано ви цю історію, тому що з ключем, але ця ситуація, ось вона. Лежить вона між таких карт, знаєте, вона буде зм'якшена цими картами. Ось, будуть збивати. Будуть збивати. Отут трохи оці кубики, звісно, казино. Небо, опять договор, час трошки відтягнеться ця ситуація. Це трохи далі показало. Комунарський район. Вибачайте, вчора вас просто пропустила. Комунарський район. Ну, опять-таки, я не бачу, що це буде в ці два дні. Напрямок буде, буде йти, ну, через нас, але не до нас. Не до нас. Бачите, буде йти роздоріжжя. Поки що, поки що ні. Поки що ні. Єдине, що якісь новини, але вони якісь трохи скандальні. Ну, не знаю, що це таке буде. Що ми можемо роздивитися. Ось теж тут новини, а ну. По луні теж щось таке не дуже. Що це за план? План. План, маски. Ну, це більше по зрадникам. Ось вони вийшли, ці персони тут по договору працюють. Буде якась подія в общественному місці, але будуть працювати і військові. Тут буде летіти щось. Але це, наскільки я розумію, не на зараз. Конкретно по Комунарському району. Може, десь поряд там з вами, але не, не, не по вас. Так. Шевченківський район.
Ой. Почалося з Комунарського району, почалася енергетика тяжка. Зіва, зьов, зьов починається, поняли? Проблеми якісь ідуть, але опять-таки від роботи зрадників, місного значення. А ну. Ось, пожалуйста, воно вийшло. Інформацію передає. Таємно. Дивіться, бачите? Таємна інформація йде. Хочуть щось знищити. Наближення йде цієї ситуації. Час. Опять-таки час. Ну, ну, постріляти можуть, але ми тут з ключем. А от оця ситуація, яка вона буде, вона буде, ну, буде, трошки бойова ситуація у нас є, але ми тут з ключем. По-любому. Докладала вже карти. Ну, почути почуємо, але ми будемо з ключем. Балабіно. Ні, нічого тут не буде, тут договор лежить. Ще за гроші. Ні. Ні. Ще раз ні. Летіти буде, але воно не буде вас касатись. Кушугум. Опять-таки праця зрадників, праця колаборантів. Ударів поки що я не бачу. Ні. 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 А, тільки якась робота влади на На владному рівні якась непонятна робота ведеться. Причому інформація ця така, знаєте, таємна. Щось вони там задумали, якийсь там план. Е, тут поряд ось серце, да, ну може це план якийсь і хитрий на нашу користь, вроді як клевер поряд. Але по початку мені не дуже то подобається. Ну ладно, то таке. Може так треба деякий час. Може так треба, не знаю. Не хочу углублятися, портить людям, як кажуть. Але те, що ведуть, але те, що є колаборанти, які працюють проти України, ось, дивіться, проти України, то вони є. Незначно, але є ці зрадники. Понімаєте, є вони. Напишіть мені, Кушугум, е, у вас там е, вискакує оця ненормальна в Ютубі з красними губами общественна дія, діячка, і кричить, що там примусово вже у вас евакуюють. Напишіть, будь ласка, чи відбувається у вас реально примусова евакуація. Так, і у нас Мала Катеринівка. Змійка зразу на Малу Катеринівку, на землю на вашу. Йдеться якийсь наказ наших, наш, нашої держави. Те, що рух у вас ведеться там, те, що у вас, бачите, бачите, на оцей закон йде договор. Мала Катеринівка. У вас відбувається рух, але у вас є військові. І тут серйозна робота. Подивлюся на таро. Те, що думки, те, що у вас є зрадники, це понятно. Засекречено. Не будемо дивитися, і тут таємниця. Не будемо дивитися. Як то буде для нас, для, для малокатеринівців? Криси випали. Руйнування будуть, коротше. В ці два дні незначно, я їх не побачила. Але надалі, надалі, да, буде для малокатеринівців. Ой, невідомість. Все невідомість. Все невідомість буде.
Які у вас відбуваються там, ну, я маю на увазі от іменно по евакуації такі події. Я маю на увазі примусову. А, я ж пообіцяла на таро подивитися ще. Ілюзія вибіру. Да, будуть. Але сказати, що якісь такі, ну, будуть люди. По таро показує, що будуть. Якщо по Ленорманам якось більш-менш е, під, під кінець показало військових, да, там серйозна історія, то тут от просто зразу йде. Просто зразу йде. А ілюзія чого? Правосуддя. Немає там правосуддя, там у вас будуть ось, пожалуйста, розрушати домівки. Четвірочка лежить, звісно. Вона така, що вас там захищатимуть, але толку. Да, ось бачите, тобто земля наша, вона наша, але ж її б'ють. І там дуже тяжко. Так, тут є, тут є пошкодження. От по трійки вони невеликі. Ану, башня. Біля води десь. Якесь пошкодження буде біля води. Або пів, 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 південна частина Малокатеринівки. Да. Тут ще може бути це заход, чи що це таке? Ні, це традиційний обстріл, але я так розумію, такий. Ем, немає людям куди дітися, люди будуть сидіти по, по схованках. Так, ну і на ці, що тут у нас? Ось я боялася цієї карти. Значить, те, що, те, що це наша земля, ось показала королеву, але коли показує оце таке, то можуть пройти е, орки групами якимись туди попасти на вашу територію. І не снарядами, а іменно живою силою. Ну, групою якоюсь, коротше кажучи. Все, всіх обняла, поцьомала, бережіть себе, своїх близьких. Па-па.